Друзі, всім привіт! Як ви здогадалися, сьогодні буде обзорчик Меганчика. Друзі, вже припаркувалася така серйозна машина. <laughs> Тож це корч. <laughs> Не знаю, чи корчики, <laughs> жарти жартами, але болото притягує, він капець, бачите, він чистий. Вибачайте, що не помили, тому що ця машина інакше бути не може.
Не може.
<laughs> Друзі, що по автомобілю? Сьогодні на огляді у нас 2006 року Меганчик, 2.0 бензиновий, на ручці, механіка. Що по комплектації? Комплектація простенька, нічого такого немає, кондючок, склопідйомники, парктроніків ніяких нічого немає.
Що собі, блін, авторегулювач світла стоїть, <laughs> датчик світла дождя стоїть, свободні руки на твоєму корчі навіть такого немає, як це нічого немає?
Ну, коротше, ви зрозуміли, машина варта уваги. Друзі, що по машині? Кажу, автомобіль суто від власника, рекомендації даємо від власника, як попередніх авто. Так що нічого лишнього не придумаємо, нічого, як то кажуть, не гадимо на автомобілі, просто говоримо, що є. За що, кажуть, махає мозок. Що з нею відбувалося за цей час? Скільки ти користуєшся нею?
Я брав чи що?
Та скільки ти нею користуєшся?
А, 2 роки.
2 роки на використанні. І наскільки я пам'ятаю тепер, що ти робив ходову, так ні?
Угу.
Скільки ходова обійшлась?
Тисяч 15.
15 тисяч. Це стійки, задні, передні. Ну, фактично повністю ходова була перебрана, 15 тисяч гривень. Ну, не багато, ні мало. Я би сказав, що досить так ще, як то кажуть, як для автомобіля приємлива ціна така. Що по цьому, по маслу?
Не їсть, але десь тече, але щось не їсть, не знаю, звідки воно тече.
Друзі, масло не бере. Ну, мотори взагалі, якщо чесно, таким 2.0 бензинові непогані мотори. Тому що мотор, як то кажуть, міцний, трошечки прожорливий, він десь на район бере десятка бере змішаний по-любому. Так, десятку десь, десятку.
Так, але по трасі десь 6 бере, якщо їхати як старий дід, в принципі, 6.
Угу. Якщо, так, залежно від їзди, а так саме розумієте, що 2.0 це не є такий малесенький моторчик. Друзі, розказуємо вам по проблемах цього автомобіля. Проблема в чому? Основна проблема в тому, що це...
Власник забив трохи на нього.
Та, дивіться, автомобіль трошечки грязний, вибачайте, але втім не менш нічого, збережений. Пригнаний був він з Німеччини.
Ні, з Нідерландів.
Ні? А, з Нідерландів, перепрошую. З Нідерландів був пригнаний. До речі, то кажуть, коли людина прибрала автомобіль, що ти знайшов, Дім? Коли прибрав? Що діти їздили?
Цукерку.
Так, цукерки, що це ж.
Але я її не їв.
<laughs> Так що це, ну, там були деякі такі докази, що це їздила, певно, що швидше всього жіночка, певно, що дітей возила якусь школу, щось таке мінімальне, можна сказати, був використання. У дверках, бачите, кошачий наповнювач.
А щоб не потіло скло. Але це не допомагає все одно.
<laughs> Що таке собі товариш розфантазував. Я подивимось, що за. Дивіться, задня частина досить така, я вам скажу, досить так багато місця. Досить багато місця. Ну, Діма, машину треба помити. По-любому. Все на місці, оригінальне є.
Так, по договору, обзорчик хай миє машину.
Ну, цих машин дуже багато, дуже багато. В свій час їх взагалі брали як гарячі пиріжки. Вони досить сильно продавалися і фактично мені здається, що кожна п'ята машина був меганчик на трасі. Тому що досить такі вони машини, не знаю, популярні. Тому що ціна якість.
Тому що вони, по-перше, вони не гниють.
Ну так, вони не гниють. Доказ тому, бачите, що машина досить таки має, так кажуть, непоганий метал. 2 роки тому, як власник, бачите, купляв, і от була вдарена арочка. Нічого не робилося, взагалі не дивіться, ніякого гнилі немає. За 2 роки я рахую, що це досить багато. Бачите, тільки фарба, що зійшла, і видно ґрунт, який трошки так пожовтів, і все. Більше по автомобілю нічого такого немає. Дивіться, знизу ніде нічого, все рівненьке, все чистеньке. Пробували ми її взагалі по кузову, вона без підкрасів, без шпаклівочки. Так що це вже, так кажуть, радує, що хоч автомобіль цілий, цілий збережений. Що така, друзі, проблемка в цих автомобілів перше, друге покоління є. Дивіться, товариш замінив. Ця штучка називається жабо. Бачите, от вона оця. Тому що взагалі оця корпус цей, він взагалі кріпиться на щось наподобі цього, але там інша така, вона взагалі розбухає від, як то кажуть, від води. Там, бачите, чуть-чуть видно. От, так, чуть-чуть видно. Такий, коротше, взагалі матеріал, непонятно з чого він. І взагалі оця верхня панелька тримається на тій, можна сказати, тій тряпці. Тримається. Ну, взагалі, бачите, десь навіть оця резинка, бачите, все.
Ця резинка. Оця резинка лягає сюди повністю.
Да, вона все падає, в принципі, на колектор, на воздухан, все падає сюди, десь туди протертість була, от бачите, аж протерло. І от така, до речі, хто хоче, товариш, вже кому дійсно буде потрібна кого така проблема, тому що це точна проблема у багатьох меганщиків.
Тоді, може, в коментарях пишіть, напишемо вам номер телефону, тут нас виготовляють, відправляють новою поштою. Це ніяка не реклама, просто дійсно така незамінима річ, які меганщики кажуть, зрозуміють, що воно таке є, коли ця панелька падає фактично на мотор. Друзі, заміна масла 5,5 літрів, масло Ельф. Скільки потягнуло тебе?
Десь півторашка вийшла на все про все.
А, півтора. 1500 заміна, 5 літрів. Масло 1500. Бачите, масло тут чистесеньке. Видно. Що по автомобілю, друзі, чесно вам скажем, по даному автомобілю нічого там, хтось говорить, ніби що автомобілі дуже проблемні, там електрика досить в них така, так кажуть, капризна. Друзі, чесно я кажу, ніяка не реклама, просто дійсно зі слів власника, ну, попередньо вам сказали, по ходовій, по таких якихось проблемах, ну, десь масло підтікає, не знаю, каже, от їздить, навіть нічого там не цей, десь масло сльозиться, не знаю, в чому питання є, навіть до того не дивиться. Взагалі, як кажуть власник, каже, що корч не убиваємо, чесно, для таких покатух, як тут десь на місці. Знаєте, в принципі, можете і на дальняк, тому що товариш фактично і приїхав не з близенька, був змушений виїхати. І машина себе як така нормально зарекомендувала, досить така вмістка, багато чого він туди загрузив собі, тому що з собою не було так часу, як от на збори. Треба було швиденько виїжджати, самі розумієте, про що ми йдеться зараз бесіда. Так що машина непогана, роботяга, не дорога така сильно обслуговування. Беріть собі на замітку, свої гроші вартує. Там якраз ціна питання, на які, як то кажуть, грошовий еквівалент, що вона коштує на даний момент, вона дійсно відповідає. Відповідає надійністю, простотою і, як то кажуть, взагалі як то не виносить мозок. Це саме основне, коли ти ранком встаєш, машина завелася і тобі не парить, як кажуть, мозги.
Вмикай.
Друзі, такі ще питання є по фарах, така от від власника рекомендація. Ну, Дімончик, скажи.
Дивіться, коли ви берете собі Мегана, особливо звертайте увагу на оці омивачі фар, щоб їх не було. Бо якщо вони є, у вас ксенон. А якщо у вас ксенон, то фара коштує 25, 30, 23, 25 тисяч гривень. Це фара Валіо на ксенону. В чому різниця? На галогені, звичайно, йдуть трьохдюймові лінзи, а це йде 2,5. І лінзи ці, в принципі, можна замінити, вони легко витягуються з фари, тут безпроблемно. Але знайти 2,5 дюймові лінзи під цоколь D1S, там лампа ксенонова йде, ну ще лампа коштує скільки, 1300 так, в середньому, лише одна лампочка, 1300.
Що?
То дуже проблемно. Тому беріть ліпше галоген, переробляйте собі, там, ставте собі ксенон і саме робіть. І не видумуйте, то не беріть. Да, особливо звертайте на ці цюцюрки, ще раз кажу. Бо якщо такі цюцюрки є, це 100% іде ксенон. Це по-перше. По-друге, тут стоїть автоматичний регулятор світла. З салону ви нічого не регулюєте. Тут стоїть під переднім рычагом.
Тут стоїть, в общем, датчик регулювання світла. Під переднім рычагом, під заднім, на задній балці стоїть датчики. Коротше. Вони коштують також недешево. Там є такі невеличкі шарніри, це все продається в комплекті, але воно коштує 5-7 тисяч гривень, то треба ще шукати, розумієте? То є геморой. Тому беріть собі не ксенон, беріть собі звичайний галоген та переробляйте його на ксенон, і буде вам щастя.
Так що, друзі, ви зрозуміли, що дві фари коштують як пів Меган. Ксенонні фари досить дорогі. Одна фара замінена, по якійсь причині ми не знаємо, тому що крило ціленьке, нічого не знімалося. Може, якийсь був ударчик, що може попередній власник, бачите, одна фара така, одна, кажуть, тут ліва замінена, права ні. Досить дорогі, як я говорю, що єдина проблема в цих машинах — це оці <clears throat> датчики, електрика. Тут є деякі певні питання. Вже коли воно поки їде, поки їде, ну коли вже починає виносити мозок, то досить так воно, як то кажуть, є неприємливе, тому що ціни не маленькі, все йде по оригіналу. Так що звертайте на це увагу, добре машину перевіряйте при купівлі. Десь гарно робіть діагностику цієї машини, скидайте на комп'ютери, тому що це є річ, яка от недорога. Ми повненько йдемо, покажемо зараз ще багажник. Друзі, у нас багажничок. Слухаємо далі.
Дивіться, це ще проблема. На універсалах оця гофра, це є така деталь, що ви її ніде не знайдете нову. Тому не вздумайте її різати, бо продається лише в комплекті повністю з косою проводів і коштує досить дорого. Дивіться, не вздумайте це різати і дивіться, щоб це було не порізано. Якщо воно порізано, буде затикати вода, десь там щось коротити. Коротше. В основному, якщо ти по проблемах десь по багажнику, це є отут, десь перетираються провода, відтягуєте просто гофру, витягуєте провода, знову з'єднуєте, то все нормально робить.
А тебе було якісь питання, так? Що в тебе було по світлу питання?
Так, ну не працювала лампочка то.
Ага. Друзі, багажник досить вмісткий, люди тікали з-під обстрілів. Так що досить машина, як то кажуть, вмістка. І було 6 чоловік, кажуть, і забрали і собак з дому забрали, все забрали. Досить машина когось себе добре зарекомендувала. Товариш каже, що <laughs> дякую Богу, що виїхав і що мав таку машину, можливість хоча б забрати деякі речі. Багажник досить міський, я кажу, що для таких поїздок чи для сім'ї взагалі ця машина, вона кажу, досить на свою ціну, що вона не є така аж особо дорога. Скільки за неї дав?
5600 я за нею.
2 роки назад, так?
Так.
Два.
Зараз десь 6 тисяч вони коштують плюс-мінус там.
Так, ну і так від 5 до 6 тисяч можна таку машину продати. Я рахую, що досить дешева ціна, як на такий автомобіль. І так що беріть до уваги. Беріть до уваги всі такі нюанси розклад. Більше по цій машині питань не було фактично. Такі основні ходова. Ходова по електриці, дякувати Богу, що нічого, тільки заднє світло товариш там не світили фонарі. Він це замінив і все. По фарах дійсно, що фари дорогі.
Друзі, такий коротенький обзорчик, чесний обзор, чесно кажуть, хороших автомобілів, таких, кажуть, більш які та, <laughs> невбиваємий корч.
Невбиваємий корч.
Дійсно, невбиваємий. Так що беріть собі до уваги, переглядайте. Якщо цікаво вам, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал. Будемо далі розвиватися, кажуть, показувати вам, висвітлювати все. Якщо зайде відео, будуть у вас якісь питання, задавайте, пишіть в коментарях запитання. І ми обов'язково вам зазнімемо, як кажуть, друге відео, вже більше по тих питаннях ваших відповімо. Так що наразі всім дякуємо, всім до побачення.